Для українців воля й гідність завжди були основоположними цінностями. Вони спонукали до боротьби. І сьогодні наша незалежність – це головна перешкода для російського імперіалізму. Не дозволимо їм забрати наш маяк свободи. В етері Кременчуцькі новини про події дня дивіться у нашій програмі. Сьогодні ще більше пече біль втрати у жителів нашої громади, адже у міському палаці культури в останню путь провели хороброго воїна Дмитра Кучерявого, який у віці двадцяти дев'яти років навічно став героєм. Вічна слава воїну, щирі співчуття рідним.
На варту нашої незалежності ще з перших днів війни стали кращі сини та доньки України. Серед них був і Дмитро Кучерявий, справжній герой, життя якого обірвалося сімнадцятого грудня під час виконання бойового завдання на Курщині.
Солдат Кучерявий Дмитро Юрійович. Народився тридцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. тридцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року пішов на військову службу за контрактом. Був механіком, радіотелефоністом радіостанції взводу зв'язку десантно-штурмового батальйону. сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року загинув, виконуючи бойове завдання захисту України.
Дмитро мав позивний «Кіндер», був жвавим молодим хлопчиною, який на службі демонстрував свою мужність, а у цивільному житті відданість власним переконанням і захопленням.
Завжди був на позитиві, за, як то кажуть, за любий кіпіш, ніколи не залишався осторонь. Як зараз пам'ятаю, в вісімнадцятому році його перший виїзд в Горішні Плавні на місцеве дербі був. Було весело, нас забрали всю піротехніку. Ми над тим потім дуже довго сміялися. Потім він його зацікавив хокейний клуб «Кременчук». Дуже багато виїздів і домашніх ігор ми з ним відвідали.
Андрій, друг та побратим полеглого воїна, зазначає: «Мене завжди дивувало, як в одній людині може поєднуватися стільки сміливості, хоробрості та доброти».
Цього літа ми зустрічалися на Річпорту, він приганяв свого запорожця. Це така неймовірна машина, яка дивувала всіх. Він вкладав туди не тільки там багато коштів, ну, всі свої знання, всі свої навики, вміння. Коли виїжджав на цій машині, то дивував всіх кременчужан позитивно. В цивільному житті це просто така людина, яка, не знаю, ну, уособлення всієї доброти, яка тільки може бути на фронті, це неймовірний справжній десантник, справжній штурмовик. Не боявся ніколи, він йшов на будь-яке завдання.
На якій би лінії бойового зіткнення ми не зустрічалися, головним для Кіндера було, аби в машині наповну грала пісня «Ти є відьма», пригадує кременчуцький волонтер Олександр Жуков.
Нас познайомила війна. У дві тисячі двадцять другому році ми Почали відвозити допомогу. Автівки, мавіки, це все. І колись був випадок, ми гнали чергову колону на Донеччину, везли також йому допомогу, він нас обганяє, стає перший, ми по Донеччині їдемо і зупиняємося, і він каже, та що це, я перший їхав в колоні. Каже, Саня, виходить, їхав перший в колоні.
Бойовий товариш героя Ігор також розповідає: завжди, коли мені була необхідна допомога, Дмитро був поруч, приїжджав туди, куди не доїжджають броньовики.
Про Диму одно можно сказать, это он в нас навсегда, мы его любим. Это самый настоящий друг. Со мной он будет до последнего вздоха. Это герои. двадцать девять лет, из них пять отдал войне. Был во всех горячих точках. Не боялся, не прятался и всегда был первый. Его девиз – самый перший, поперед всіх.
Вічна пам'ять та незгасна слава Дмитру Кучерявому, воїну, який загинув у боротьбі за незалежну Україну. Вічна шана герою. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Віфлеємський вогонь миру, який щороку передається в різні куточки світу, знайшов свій шлях і до Кременчука. Хто ж його передав та що символізує це священне полум'я, дивіться прямо зараз.
Напередодні Різдва Христового у Кременчуці відбулася важлива подія. Представники Національної скаутської організації України «Пласт Кременчук» передали Вифлеємський вогонь миру міському голові Віталію Малецькому. Ця традиція вже кілька років поспіль об'єднує громаду міста та дарує тепло і надію в серця кременчужан.
Дякуємо щиро за те, що ви завітали до цього дому, до виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, до міської ради. Тут дійсно потрібен благословенний вогонь з Віфлеєму для того, щоб дійсно рік вдавався нам усім, нашій всій громаді.
Щороку вогонь запалюють у місці народження Ісуса Христа – у Вифлеємі. Звідти його доставляють до Австрії, а далі вогонь поширюється країнами Європи, Азії та навіть Америки за допомогою скаутських організацій. Вифлеємський вогонь є символом доброї справи і взаємопідтримки.
Ці свічечки можуть прогоріти буквально декілька хвилин, і вони наситяться цим миром, добром, святістю з Віфлеєму.
Дякуємо.
Тоді їх можна буде потушити і знову запалювати. Тобто ми стараємось цей вогник, він символізує мир і добро, і ми стараємось його, так би мовити, підживлювати не тільки е, там, сірниками чи чимось таким, а й своїми добрими справами, і віримо, що ми разом, і ви також, ми наближаємо, як написано біля ялинки, двадцять п'ятий рік, рік перемоги.
Добре. Рік перемоги. Абсолютно правильно. Кожен з нас це робить. І давайте продовжувати, і дійсно так буде.
Вифлеємський вогонь символізує мир, про який зараз так мріють українці. Тож віримо, що вже скоро війна закінчиться нашою перемогою, а всі захисники та захисниці повернуться живими та здоровими до своїх рідних. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Традиція передачі вифлеємського вогню має глибокий духовний зміст. Вогонь символізує світло Христове, яке принесло на землю надію і спасіння. А ще цей вогонь є символом Різдва і єдності. Тож сьогодні у стінах Кременчуцької військової районної адміністрації пластуни передали віфлеємський вогонь нашим захисникам. Як усе відбувалось, дивіться далі у сюжеті.
Вифлеємський вогонь з Києва в Кременчуцьку районну військову адміністрацію привезли пластуни, українські скаути.
Вітаємо, шановні друзі та подруги. Ми, пластуни, українські скаути, заснували таку невелику традицію передавати вогонь з Вифлеєму. Це таке святе місце, де колись народився Ісус Христос. І сьогодні ми б хотіли передати цей вогонь вам, як представникам а, різних військових частин, щоб цей вогник запалав і у вас, і ви, і ваші родини могли теж а, відчути цей вогонь добра, тепла, бо він дійсно магічний, тому що зараз цей вогник палає вже майже по всій Україні, і вже він в дорозі до наших військових, які знаходяться безпосередньо на фронті.
Передача вогню миру – це символічний поклик робити добрі справи і особливо напередодні Різдва.
Дякуємо за цей вогонь миру, який сьогодні прийшов на наш район Кременчуцького. Це вогонь віри, вогонь, який пройшов тисячу кілометрів. І сьогодні він дістався до наших військових. Я хочу, щоб ви його донесли до наших бійців, захисників і захисниць, щоб він їх оберігав і наближав нашу перемогу. Ми всі в неї віримо, і вона буде неминуче за нами.
Дарина родом з Луганщини, нині проживає в Кременчуці.
Пластовий шлях я почала ще в дев'ять років в своєму рідному місті. Туди мене привів мій рідний брат, ми також разом пластували. І я кожного року приймаю цю ініціативу, передачу цього вогню.
Вифлеємський вогонь юні скаути передали військовим, які щодня боронять нашу країну. Вдячний капелан від Зе Се У подякував молодому поколінню скаутського руху та благословив їх на добрі справи.
Ми наших побратимів, нашу гордість, наше молоде покоління, скаутський рух з бійцями, які пройшли цей вишкіл, ми постійно зустрічаємося. Дуже талановиті хлопці, при діях тактичних мають сноровку, мають вишкіл. Я бачу ваші нагороди дійсно заслужені. Тому я хотів би благословити вас новими іконами. На них відображена ікона Пресвятої Богородиці, яка своїм покровом покриває козацькі війська по теперішні часи, з українською автентичною сучасною молитвою, нашою співучою рідною полтавською мовою, а також і особливо різдвяним привітанням, яке теж автентичне.
Напередодні Різдва щиро віримо, що цей вогонь обов'язково подолає темряву і принесе Україні таку омріяну перемогу. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихідними кременчуцькі філателісти відзначили знаменну дату для нашого міста, відобразивши її на листівках та конвертах. Яка саме це дата і що зображено на філателістичних артефактах, дізнаєтесь вже за мить.
Нещодавно Крюківському мосту, що є символом стійкості та єдності Кременчука, виповнилося сімдесят п'ять років. Ще у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році його відновили після Другої світової війни, і донині він служить містянам, забезпечуючи сполучення між правим та лівим берегом Дніпра. Тож Кременчуцька спілка філателістів урочисто відзначила цю знаменну дату.
сімдесят п'ять років, як стоїть наш міст двох'ярусний, по якому ми кожен день їздимо, споминаємо, молимось, але їздимо. Мост построєн двадцять першого грудня, здан в експлуатацію. Він мощний, построєний на тих биках, які були ще царського часу.
Створення колекційних тематичних конвертів, присвячених відомим постатям та пам'яткам архітектури, є доброю традицією нашого міста. Тож Крюківський міст, важливість якого неможливо переоцінити, не є виключенням. Його велич і могутність відчуваються через фотографії, зображені на конвертах та листівках, які відтепер поповнять колекції філателістів і слугуватимуть безцінною пам'яткою про Кременчук. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Традиційний різдвяний футбольний фестиваль, який проводять у Кременчуці, цими вихідними зібрав юних спортсменів з різних куточків Полтавщини та сусідніх міст. Детальніше про це наш наступний сюжет.
Різдвяного фестивалю Ягуар Christmas Festival. Команда Кремінь!
Уже багато років поспіль у Кременчуці проводять святковий різдвяний футбольний фестиваль, організатором якого виступає спортивна академія «Ягуар». Триває він близько місяця. тридцять команд, чотири вікові категорії. Спортсмени зібралися з усієї Полтавської області, а також міста Кропивницький. Вихідними був черговий турнір. Організатори кажуть, що намагаються проводити подібні фестивалі та змагання регулярно, адже всі необхідні ресурси для цього є. Зокрема, й завдяки зусиллям народного депутата Юрія Шаповалова, за сприяння якого облаштували затишне й комфортне місце для занять футболом.
Дякуючи Юрію Анатолійовичу, в нас з'явилися нові об'єкти, на яких ми маємо змогу так проводити. Раніше в нас були тільки літні майданчики, зимових таких не було. Тому зараз маємо можливість, скажімо, кожні вихідні проводити, аби було здоров'я і бажання, і ситуація дозволяла нам це проводити.
Кожен момент гри разом зі своїми юними футболістами переживали батьки та рідні. Гучні овації та оплески лунали щоразу, коли спортсмени забивали голи чи демонстрували сміливу гру на полі. Така підтримка – це неабиякий стимул для дітей.
Вболіваємо, Підтримуємо цих дітей. Ну, а що? Хочемо перемоги, звичайно, для них, щоб вони розвивалися. Молодці організатори. Ми тут другий раз уже, ми це влітку тут були. Ну, а вони молодці, за на зиму зробили такі, дуже молодці.
Група підтримки у нас велика, у нас дедушка, бабушка, тьотя, брат. Вболіваємо за команду «Кремінь» двадцять п'ятнадцять.
Тренери дуже молодці, що прагнуть своїх вихованців долучити до всіх змагань, які проходять.
Учасники фестивалю, попри свій юний вік, демонстрували вже впевнену техніку і тактичне мислення на полі. Для кожного з них цей турнір не просто гра, а можливість показати, чому вони навчилися за останній рік, знайти нових друзів, а головне – відчути себе частиною великої футбольної родини. Отож, про враження дітей від фестивалю та емоції під час гри.
Дуже класний. Граємо в куполі такому.
Організатори зробили такі стадіони дуже, дуже кльово.
Угу. Класні. За тиждень подружилися із всіма. Ну, а так вже у, за друге перше місце сражаємося з Кремнем.
Первые минуты так напряги были, а потом, когда три забили, все, расслабились. И встречали на своей половине, и легко было.
Ми програли півфінал, а потім виграли матч за третє місце. Ну, все гарно, тільки треба було вигравати полуфінал, виходити в фінал.
Граю за команду «Кремінь». Гра дуже добра. Виграли дві гри. Шкети зелені і Нафтохімік. Гарні суперники, але ми їх виграли.
Фінальним акордом фестивалю стало урочисте нагородження. Усі команди отримали кубки, медалі, грамоти та подарунки. Вітання переможцям, футболістам Кременю. Проте, незалежно від зайнятого місця, кожна дитина почувала себе чемпіоном.
Ви дуже багато зробили. Ви такі подарували емоції своїм батькам, своїм тренерам і взагалі всім нам. Я бажаю вам міцного здоров'я, я бажаю вам йти далі в футболі.
Ви всі викладались на двісті відсотків. І тренера, і батьки. Вони теж готові були вийти на цю чудову поляну, допомогти вам зіграти.
Я поздравляю вас всіх з закінченням турніру. Ви всі молодці та продовжуйте в тому же духу, всі ви переможете.
Окремої уваги заслуговують тренери команд, які з гордістю спостерігали за своїми підопічними, були поруч із дітьми, давали цінні настанови під час гри, підтримували після невдалих моментів і святкували разом кожну перемогу.
Самое главное же эмоции, вы же сами все видели, какой накал. Все самое главное для детей. Они бегают, радость у них. Кто-то огорчается, кто-то выигрывает, кто-то проигрывает. Но это футбол. Но самое главное вот это, это эмоции. В детстве что должно быть? Эмоции, положительные эмоции. Где-то с кем-то знакомиться, может, кто-то будущее вырастет. Ну, самое главное, заняли наше первое место, так что приятно.
Спорт виховує в дітях велику силу духу. І саме такі заходи, як Різдвяний фестиваль від спортивної академії «Ягуар», вкладають у кожного юного футболіста частинку тієї енергії, яка колись допоможе їм злетіти до нових висот.
Такі емоції позитивні від, від самих дітей, від батьків, від тренерів. Ну, це дуже класно. Я вдячний Денису Сухаруку, його команді, що вони можуть проводити такі турніри. По-друге, звичайно, в місті не, не вистачає інфраструктури, особливо взимку. І сьогодні от ми бачимо тут два додаткових купола, які дають можливість дітям, дорослим проводити тут взимку тренування, змагання. От. І це дуже класно. Це дуже класно, що сьогодні з'явилася така можливість.
Нехай кожна дитина, яка виходить на футбольне поле, завжди вірила у свої сили і не боялася мріяти про великі перемоги. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрився ляльковий вертеп, який доповнив виступ колективів міського центру культури та дозвілля. Як це було, дивіться далі.
Збереження українських традицій святкування Різдва, народні звичаї та обряди – це збереження нашої національної ідентичності. Тож напередодні Різдва у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрився ляльковий вертеп.
Сьогодні ми ознайомили наших відвідувачів із історією вертепу українського і подивилися складові частини вертепу, які виготовили наші колеги із міського палацу культури. Я щиро вдячна Сергію Ситнику і всім художникам, і всім, хто до цього доклав свої руки і серце, тому що вертеп дуже гарний.
Складовими цього вертепу є Віфлеємська зірка, янгол, який сповістив трьох царів про народження царя Божого, і, звісно ж, канонічна сцена народження Ісуса Христа. Наступною частиною святкового дійства став виступ працівників міського центру культури та дозвілля, які за участі народного вокального ансамблю «Обрій» зіграли головних героїв вертепу, а саме Маланку, Козу та Циганку.
Над вертепом звізда ясна світу засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився.
Безперечно, така яскрава подія зібрала велику кількість глядачів, які з задоволенням слухали українські колядки та спостерігали за театральним дійством.
Враження чудові – це збереження українських традицій, це залучення до культури, це привернення уваги до музею, тому це чудовий захід. Ми дійсно раді і завітали усією галереєю підтримати.
Ми шоковані, дуже гарно все. Ми спеціально прийшли на шість годин. Воно в крові українського народу, воно буде незалежно від того, що твориться в світі. Так що ми тільки за Ті підспівували, підтанцьовували наші хлопці. І все добре.
Обрядово-різдвяне дійство з піснями, колядками та жартами відбудеться також і двадцять четвертого та двадцять п'ятого грудня о шістнадцятій та о вісімнадцятій нуль нуль.
Сподіваюся, що наші кременчужани будуть приходити, приходити, приводити своїх дітей і теж їм про це розповідати, що не тільки в інтернеті можна знайти вертеп, а він є у нас в Кременчуці, як ляльковий, так і живий.
Тож встигніть завітати на неймовірний захід, який перенесе вас у атмосферу святкової магії, подарує незабутні емоції та заряд позитиву на весь рік. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Традиційний недільний молебень на площі Перемоги цього разу був особливим – різдвяним. Як все відбувалось, дізнавайтесь вже за мить.
Ісусе, спи, маленький, зіронько моя, твою долю в колисанці виспіваю я.
У неділю площа Перемоги у Кременчуці стала місцем особливого духовного єднання, адже там відбувся різдвяний молебень. Віряни різних конфесій та мешканці міста зібралися разом, аби помолитися за мир в Україні, здоров'я наших захисників та світле майбутнє для кожного українця.
Сьогодні ми всі тут знаходимося саме для того, щоб згадати, що сам Ісус Христос народився. Славімо Його!
Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
Цей особливий захід, наповнений духом Різдва, став символом надії, любові та віри. Під звуки колядок та молитви священнослужителі зверталися до громади, закликаючи не втрачати віру у перемогу та пам'ятати, що єдність – наша найсильніша зброя.
Близько трьох років незмінно тут і вже знайомі рідні обличчя, які ми пізнаємо. І колись, можливо, дивлячись один на одного, дехто здавався нам дивним трохи, так? Спочатку. А зараз нам однаково, в якому одязі. Головне, що ми разом тут і в серцях наших Ісус Христос.
Різдво – час, коли дива можливі, і спільна молитва за Україну – ще один крок до здійснення нашої спільної мрії – перемоги. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Святвечір – це особливий час, коли українські родини збираються разом, щоб вшанувати давні традиції, відчути тепло родинного кола та підготуватись до Різдва. Як саме українці відзначають святвечір та які традиції залишаються незмінними і донині, детальніше наш наступний матеріал.
Напередодні Різдва українці святкують Святвечір. Це свято, яке гармонійно поєднує давні традиції та вірування. У ньому зберігаються звичаї, що передаються з покоління в покоління, незважаючи на зміни в календарі. Святвечір – це особливе свято для кожної української родини. Це час єднання та родинного тепла. Традиційно його відзначають двадцять четвертого грудня. Однією з основних традицій цього свята є носіння вечері хрещеним батькам. Діти приносять святкову кутю своїм духовним наставникам, а у відповідь отримують подарунки та ласощі. Та згодом на небі з'являється перша зірка, а це означає, що настав час сідати за святковий стіл. На ньому обов'язково мають бути дванадцять пісних страв, головною з яких є кутя, котра символізує єднання. А після вечері настає час для коляди та вертепу. Молодь переодягається в костюми тварин та біблійних персонажів і заходить до кожної оселі з піснями та побажаннями добробуту господарям. Окреме місце у вшануванні традицій займає прикрашання оселі. Раніше символом свята був дідух – сніп із колосків, який приносили до хати як символ достатку у прийдешньому році. Зараз же дідух замінили вже звичною нам ялинкою. Вшанування традицій – це частина української душі, яка не підвладна часу. Святвечір не лише нагадує про духовне, а й дарує кожній родині затишок і радість. В різдвяні свята настає час, коли минуле та сьогодення об'єднуються в магії традицій. Тож нехай у ваших домівках панує радість, мир та злагода. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась персональна виставка живопису митця Володимира Білонога «Я так люблю цей прекрасний світ». Детальніше розкажуть наші журналісти.
Володимир Білоног народився у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році у мальовничому селі на Житомирщині. З дитинства захоплювався малюванням. Після закінчення середньої школи пішов служити в армію і прослужив тридцять років у ракетних військах. І от лише у дві тисячі сімнадцятому році повернувся до малювання.
І коли померла моя мати, моя племенниця Марія посовітувала йому знову зайнятися малюванням, бо батько дуже сумував по поводу смерті моєї матусі. І у дві тисячі дев'ятнадцятому році він взяв знову кисточку і намалював свою першу картину.
Сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась персональна виставка картин цього талановитого митця. На ній представлено шістдесят чотири роботи, які розкривають різні грані таланту Володимира. Серед експонатів натюрморти, які, здається, ось-ось оживуть, чарівні пейзажі, що переносять у найвіддаленіші куточки української природи, та улюблені місця Кременчука, які Володимир Білоног зобразив з особливою любов'ю.
Любить місто Кременчук, наш город ріднесенький, І тому його картини в цьому залі він посвятив. Вот этот стенд, в якому розміщені зараз наші достопримечательні міста, міста Кременчука, також є пам'ятник народному меру Бабаєву. Він дуже поважав цю людину. Ну так, жизнь є жизнь.
За останні три роки художник написав більше трьохсот картин. Відгуки про них кажуть самі за себе.
Шановний Володимире Миколайовичу, дуже сподобалася виставка. Ходила від однієї картини до іншої, намагаючись з'ясувати, яка ж найкраща. Тут хочеться подовгу затримуватися майже біля кожної.
Велика подяка автору цих чудових картин Володимиру Миколайовичу. Ці роботи справді можуть розігнати поганий настрій і додати натхнення кожному.
Отож запрошуємо вас до музею, щоб зануритися у світ творчості, наповнений щирістю та любов'ю до життя. Мистецтво Володимира Білонога – це нагадування, що краса завжди поруч, варто лише відкрити серце для її сприйняття. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Щодня до п'ятого січня маленьких кременчужан запрошують на новорічні ранки. Творчі колективи міського палацу культури підготували казку «Переможний новий рік». Про що казка та як придбати квитки, дивіться далі.
двадцять другого грудня у Кременчуці відбулася новорічна прем'єра. На сцені міського палацу культури творчі колективи показали святкову казку «Переможний новий рік». Головна мета – створити атмосферу свята, підняти настрій дітям та підтримати бойовий дух українців у цей непростий час.
Ця, ця ніч, вона була найдовша. двадцять друге грудня – це найдовша ніч. І сподіваємося, що це вже початок нового космічного нового року. І він нам усім принесе щастя, радість і, головне, перемогу. Про що наша казка, про що наш настрій, про що все наше життя.
У сюжеті казки переплітаються новорічні мотиви з елементами сучасної української реальності. Герої борються зі злом, яке символізує труднощі та виклики, з якими стикається країна. А фінал казки приносить віру в перемогу, єдність та мирне майбутнє.
Сюжет казки дуже цікавий. Треба прийти до нашої зали і подивитися на ті таланти, які виступають на нашій сцені. От, всі номери е, із ізюминками, всі номери яскраві, всі номери виконують наші талановиті діти, тому ласкаво просимо на нашу казочку від сьогодні і до п'ятого січня.
Діти залишились у захваті від вистави та поділилися своїми враженнями.
Мені дуже сподобалось. Мені теж дуже сподобалось. Особливо перед концертом там ось такі зайці вилізли. Вони так танцювали прикольно. Там ще пес Патрон такий був смішний. Мені найбільше, коли, Коли оце от зло прийшло, потім пес Патрон переміг.
Кожен такий захід – це нагадування про нашу спільну силу, віру у те, що наступний рік обов'язково принесе Україні перемогу. Новорічну казку показуватимуть щодня до п'ятого січня включно, окрім тридцять першого грудня та першого січня, о тринадцятій нуль нуль та п'ятнадцятій нуль нуль. Квитки можна придбати у касі міського палацу культури. Довідки за телефоном нуль дев'яносто сім чотириста сорок п'ять п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Велика шана й подяка українським воїнам. Ви відстоюєте правду, а тому й майбутнє України. Ваша сміливість віддати своє життя за порятунок інших не має меж. Тому в нас немає іншого вибору, окрім як перемогти. Слава Україні та слава нашим героям!